Доброго мирного ранку всім, гарного дня. Ми в дорозі. Так, виїхали ми без 15 6 і їдемо до діток своїх у Хмельницький. У нас сьогодні є іменинник. Ми його вітаємо з днем народження нашого сина Ігора, щоб був здоровий, щасливий і все в нього по житті було прекрасно. Дай Бог, хай збудуться всі його плани і мрії. У нас дощ падає, красота. З дому виїжджали зірно, ясно, файно було. Зірки такі, як зимою на морозі. <laughs> А виїхали за Новий Олексинець, тут дощ.
5 кілометрів.
5 кілометрів різниця, а тут дощ, а тут дощ, і чимраз краще і краще. Оце то да. Так що ось такі то справи. Ось так, бачите, як гарно дорога світиться. Їдемо раненько, поки дорога на об'їзні в Тернополі буде не зайнята, бо тоді дуже довго повзеш. А так головне проскочити встигнути, а тоді вже діло легше. А то як застрагнеш на ті об'їзні тоді, то дуже тяжко довго повзеш. Так що ось таке то. Ось така у нас, бачите, хмарно як. І хмари темні. Ось. Хоча передавало і тих 2 дні, що було, що вже минуло, то що передавали, але у нас не було. Позавчора взагалі сонячно було, вчора сонячно хмарно таке собі, але дощу не було. А передавали дощі. А сьогодні крапить, але я не знаю, чи в нас є дощ, чи нема. От тут то є. Ось так. Зараз гарно їхати, машин мало порівняно. Так що ось такі то справоньки. Бачите, як гарно. Тортик наш вдався гарний і смачнючий. Ось. Так що ось таке то.
Йолі-палі.
Ось так. Ладненько. Ставлю я вам паузу. Ось, а там подивимося далі ще що. Чи буду ще щось знімати, чи вже як приїду, побачимо.
Ось, бачите. Лупить дощ. Так має бути. Вже починають машини рухатися чим раз більше і більше. Люди десь на роботи двигають, хто куди. То Як коли хто на базар в Залісці їде, то колись їхали в автобусі, і баба, тут та приказка давно є, але баба собі жартуючи зайшла в автобус, стара така старенька бабця, і каже, а людей повно напхалося, вона ледве влізла.
Залісці на базар.
Вона каже: "Ну, я все розумію. От. Ну, але, каже, чого ж так? Каже, як тільки я їду, то завжди повно людей. Ну, каже, мені треба, ну куди ж ви всі остальні їдете?" То так само і то. Мені треба, я їду, ну чого ж ви так рано встаєте? Ну, це все на базарі.
Що я обгонив, я ж тобі казав, що вже їх немає, все.
Ну, Так що ось таке то. А в нас сьогодні в Залістях базар, то трохи на базар люди їдуть. Вже розкладаються, ми їхали. Ще вроді ніч, а вже люди їдуть. А хтось на базар, а хтось так кудись та й все. Бачите, які хмари, темні-темні. Ось такі то байки, так що такі то новини в нас. Ладненько, ставлю я паузу, а там ще десь з вами здибаємося. Дивіться, яка гарна дорога. Дерево жовте, темне, а туди, дивіться, там сонечко виднося. Як гарно. А що ну їхали, такий дощ був, вела ефір. Такий дощара, а то дивіться, як гарно. Сонечко освітлює, аж все таке жовте, золоте робиться, як сонечко чуть падає. А то таке сіре, темне, все було сумне. А це гарненько. Тут сухенький асфальт, тут не було дощу. А там на об'їзні Волочиська, під Волочиська, такий дощ лупив аж ну. Так що ось такі то справоньки. А тут вже дощику нема, тут навіть асфальт сухий, дощу не було. А там дощ лупив аж ну. Так що ось таке. А з дому виїжджали взагалі, зірно було. Так що якось так. Ось така в нас дорога. Тут почалися сплошні повороти, поворот на повороті, поворотом поганяє. Все кругом повороти. Колись ми були лічили, скільки тих поворотів, я вже не пам'ятаю. О, як файно зроблено стьок води, щоб стікала, плиткою виложено такою, щоб вода стікала.
Через те і дорога тримається.
Ну, дорога тримається, бо не розмиває. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки.
Крайній, тільки суто вліво, бачиш?
Ну, я бачу.
А ті є, можна сюди через те я
Ну, ми в місті, а місто вже тягучка. Світлофори і все остальне. О, засвітилося, поїхали.
Чекай.
Коли до нас очередь дійде їхати. <laughs> Так, щось таке то. Іванка ми вже зустріли, Іванкові передали смаколики. Ось і їдемо далі. Ще би вспіти.
Не встигну вже, бачиш. Це нема смислу.
Так. Перед самим світлофором стоїмо. Ось так.
Півтора хвилини.
Є таке. Ну, нічого, ніц не зробимо. Є те, що є, місто є місто.
Той же на жовте поїхав, практично.
Ще проскочив. Так що ось такі то справи. А ми добираємося зараз до Любці, а тоді до Ігора. Так, ми будемо снідати, обідати. Ні, снідати, бо то що воно 10 годин. О, бачите, скільки смакоти нам наготували. О, сідайте їсти, будемо їсти.
Тут що?
Ну, а торта потім покажу. О, який наш торт у розрізі, бачите? Во.
Ну, бо
Ну, що смачний, то факт, я вже попробувала. Ось так.
Бо в смислі її.
Ось так. Такий рабенький. Ось так. От і усе. Ми вже майже додому приїхали. Ну, ще кусок їхати, що ну, з Тернополя виїхали. Ну, але вже їдемо додому. Ось такі то справи. Хтось хоче побачити рецепт торта. Ось. То відео буде на каналі «Я і мої кози».
Все, в мене вже впав, все.
Ось, заходьте і подивитеся. Ось, так що ось такі то справоньки. А я буду їхати додому, а вам всім скажу миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. Всім удачі, а в нас дощик починається. Всім па-па.